Привіт! Натрапила в Аврорі на ось такий цікавий набір спонжів для макіяжу. Він упакований не в звичайну плівку, а в такий собі косметичний пакет-пенал із застібкою. Чи вартий він уваги? Давайте розберемося разом. Давайте відкриємо цей пенал на застібці. Всередині нас чекають 4 різнокольорових спонжика. Два круглих, два квадратних. Цікаво, що пенал на застібці потім можна буде використати для косметичних дрібничок. Дивимося на самі спонжі. На дотик вони м'які, але відчувається, що це бюджетний варіант, хоча кольорова гама дуже красива. Неодмінно треба перевірити їх в роботі. Для цього використаємо сухий метод і вологий, як це практикують професіонали. Знадобиться вода та тональний крем. Ми порівняємо потім, який спосіб нанесення тонального крему цими спонжами кращий. Загалом же прикольненько так виглядають. Згодні? Ну все, хватить роздивлятися, гайда до справи, до нанесення тонального крему двома з цих спонжів. Отже, спершу сухий метод. Спробуємо цим спонжем розтушувати тональний крем і подивимося, що з цього вийде. Я вже нанесла крем на руку. Тепер будемо розтушовувати. Ось подивіться, як виглядатиме. Сподіваюся, дуже добре видно. Подивіться, він трохи з'їдає продукт, а нанесення виглядає нерівномірним. Можна помітити навіть смуги.
Тобто покриття бажає кращого, хоча сам тональний крем я взяла якісний. Тобто справа саме в спонжику. Тепер спробуємо вологий метод нанесення, який практикують професіонали. Для цього змочимо спонжик водою. Знову беремо тональний крем, знову наносимо на руку, де шкіра відповідає шкірі обличчя по кольору. Тушуємо, тушуємо, тушуємо. Ну, це вже краще. Однозначно краще, легше наноситься вологим спонжем і виглядає рівномірно, не щільно, зачотно, можна сказати так. Оцініть результат. Підсумовуючи, варто сказати наступне. Що ми маємо в сухому залишку? Із плюсів це дуже бюджетний варіант. В Аврорі коштує чуть більше 25 гривень. Упаковці на застібці теж можна поставити плюс. Нестандартний підхід. Результат, ну, якщо ви змочите спонжик, то він навіть вам може підійти. Сухе нанесення таким я би не рекомендувала. Тепер поговоримо про мінуси. Найперше, це форма. Кругла та квадратна. Це вже крінж якийсь. Зараз всі використовують круглі спонжі, наші м'ячики з гострим таким наконечником. Завдяки ним можна добре покрити зону біля крильць носу чи в куточках очей. Очевидний мінус, що використання у сухому вигляді взагалі безкорисливе.
Чи варто купувати такі спонжі? Так, якщо ви шукаєте недорогий варіант для щоденного використання. Також це буде вдалою покупкою для тих, хто тільки вчиться майстерству макіяжу. Головне, не забувайте їх змочувати. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал Індик на яйцях, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!